Ну а зараз час для політичних ексклюзивів. Вітаю всіх в ефірі «Вечір Live». З вами я, Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Заяви про можливе включення українських територій у мирну угоду – це поширення російських наративів. Так, президент Зеленський відповів на моє питання щодо ймовірної угоди про 5 українських територій, які начебто можуть відійти Москві у рамках підписання миру. Нагадаю, про це заявив спецпосланник Трампа по Росії Стів Віткофф. Мовляв, мирна угода включатиме врегулювання питання так званих 5 територій, але при цьому він так не уточнив, про що саме йде мова. Натомість президент Зеленський у відповіді на моє запитання запевнив, що Україна ніколи не стане визнавати окуповані території частиною Росії. Давайте почуємо. Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. У мене запитання. Ваша позиція, мабуть, ви чули заяву Віткоффа після його перемовин із Путіним. Він заявив, що начебто розглядається угода про 5 територій українських. Що ви про це знаєте, на що ми реально готові піти в цьому плані? І наскільки далеко ми зараз від угоди про всеосяжне перемир'я? Дякую.
Ми сьогодні обговорюємо безумовне припинення вогню, і до припинення вогню ми не обговорюємо територію. Ви знаєте моє ставлення і які у нас червоні лінії. Ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі, визнавати російські. Третє, вважаю, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони. Вважаю, що вона дуже небезпечна, тому що він свідомо або несвідомо, я не знаю, розповсюджує російські наративи. <clears throat> В будь-якому випадку це не допомагає. І я не бачу в нього мандата обговорювати українські території, бо території наші, нашим людям належать, нашому народові, і не тільки нам, а майбутнім.
На велику відбудову України знадобиться 534 мільярди доларів. Такими цифрами шокував віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба на форумі єдності у Києві. І це далеко не остаточна сума, бо ж кожен день війни РФ приносить нам нові збитки. На тій же конференції міністр Кулеба зазначив, що, зокрема, за останні 3 роки на 70% вдалося відновити пошкодження на Київщині. А загалом росіяни за місяць свого перебування там пошкодили 30 тисяч об'єктів. Просто безпрецедентні цифри. Неможливо навіть уявити, скільки ж збитків вони нанесли окупованим регіонам за останні 3, а то й 10 років. В контексті можливого завершення бойових дій цього року у світі заговорили про велику відбудову України. Хоча, попри триваючу війну, постійні удари російських дронів та ракет, відновлення України розпочалось практично через місяць після початку Великої війни. Виділяють кошти не лише на деокуповані території, а й на прифронтові, де активні бойові дії тривають 24/7. Чому? Давайте почуємо.
Найскладніше зараз тим, хто живе і працює біля лінії фронту. У таких громадах немає тихого дня. Там немає гарантій, що навчальний рік розпочнеться вчасно, що електрика буде завтра, що дорога залишиться проїзною. Бригади ремонтують водогін, електрику під постійними обстрілами, а працівники місцевого самоврядування встигають за день організувати евакуацію, відновити зв'язок, знайти пальне для лікарні, поговорити зі своїми мешканцями. Саме для таких громад уряд ухвалив рішення про системну фінансову підтримку. Для нас це дуже важливе рішення, і я дуже дякую президенту і уряду за підтримку в цьому рішенні. Минулого тижня було виділено 1,5 мільярди гривень, і учора ще додатково 1,8 на засіданні уряду, 1,8 мільярда гривень. В середньому близько 10 мільйонів гривень на кожну громаду. Це кошти цільові на укриття, на спецтехніку, на відновлення критичної інфраструктури, на все найнеобхідніше для збереження життя.
Про прифронтові регіони, зокрема Харківщину та Харків, ми з вами поговоримо окремо, адже цього тижня у мене була змога записати ексклюзивні інтерв'ю з головою ОВА Харківщини Олегом Синєгубовим і навіть мером міста Ігорем Тереховим. Наприклад, у Синєгубова я запитала, чи справді розпочався анонсований президентом Зеленським, головкомом Сирським наступ росіян на Харківщині. Заспойлерю, що таки так, на жаль, розпочався, проте не варто панікувати. Наші сили оборони стримують цю чергову навалу ворога. Давайте почуємо.
Сильно страждає Куп'янськ, ворог постійно обстрілює, скидує керовані авіабомби, прицільно б'є по мирному цивільному населенню FPV-дронами, так само і по півночі нашої території. Що стосується наступу, скажімо так, то, як зазначив президент України Володимир Зеленський, так само Сирський, командувач Збройних сил України, наступ вже йде, ворог постійно випробовує всі нові фактично напрямки для себе, щоб обрати пріоритетами для того, щоб просуватися вже вглиб нашої безпосередньо території. Однак всі намагання його були, скажімо так, передбачені, так, і припинені нашими Збройними силами. Ворог фактично був знищений і продовжує знищуватися на всіх абсолютно підходах до території Харківської там області.
Ну і наостанок трішки позитиву. На цьому тижні мала честь записувати також посла Великобританії в Україні Мартіна Гарріса. Ми зустрілись на підписання меморандуму, в рамках якого Україні виділять 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Це більше 6 мільярдів гривень. Кошти будуть направлені на підтримку прифронтових регіонів, яким зараз найскладніше, як ми говорили на початку цього випуску. Проте у наступному відео я би ще хотіла звернути вашу увагу на бездоганну українську мову посла Гарріса.
Пане посол, вітаю вас, власне, на заході. Я знаю, що ви бездоганно розмовляєте українською мовою, тому моє питання буде українською. Неймовірно вдячні за підтримку вашої країни, України. Як саме Великобританія в тому числі зможе долучитися до великої відбудови України, окрім таких проєктів, як партнерство за сильну Україну?
Ну, зараз ми на другий фаз партнерства за сильну Україну. І це величезна сума, це 150 мільйонів фунтів стерлінга. І це спільний фонд, і ми маємо багато партнерів для цього. І це особливо для підтримки громад і регіонів на передовій. То я вважаю, що відбудова України це починається зараз. І це дуже важливо для цих громад, що ми можемо відновити економічні події, відновити культурне життя громад. І через цей фонд ми будемо це зробити спільно з нашими партнерами.
Спасибі, спасибі і ще раз вам велике дякую за нашу підтримку. Дякуємо Великій Британії та іншим країнам, які продовжують підтримувати нашу країну на тлі триваючої жорсткої війни РФ. Наступного тижня ми працюємо у Києві. Відбудеться дуже багато заяв. Зокрема, ми очікуємо на остаточне так або ні з боку Росії щодо перемир'я. Про це анонсує американський президент Трамп. Тому я, як завжди, закликаю вас бути із Новини Лайв, аби не пропустити найцікавіше. Побачимось та бережіть себе.